Спалює наш вісцеральний жир. І водночас ми втрачаємо надлишкову вагу. Результати мого чоловіка. АРИТМІЯ в нього прийшла, напевно, за п'ятий місяць в нього серцебиття нормувалося. Прийшли головні болі на шиї, в нього була така гуля, як куряче яйце, збільшений лімфовузол. На п'ятий місяць вона в нього почала мінятися. Він також на постійній основі ранковій і вечірній п'є. Час від часу бікардіо. Ну, зараз п'ятий місяць вже бікардіо на постійній основі п'є. І на п'ятий місяць в нього ця гуля почала мінятися. Стала така, як холодець, м'ягенька, розпливалася. На сьогоднішній день цієї гулі на шиї в нього нема.
Супер.
Так, хоч він вже все так казав. Якщо мені ця пропаде гуля, ну і то як кожен мужчина, вони п'ють, бо жінка п'є, бо жінка Пий, та, бо жінка каже пити.
каже.
І він пив, але каже, знаєш, якщо мені оця гуля на шиї пропаде, я повірю, що капсула працює. Ну, дякувати Богу, так сталося. От за 5 місяців почала пити моя дочка. Хоч я їй зразу вже запропонувала, давай починай пити, тому що в неї також проблеми. І вона сказала: мама, ти все, що я не хочу, я того не буду пити. Ну ні, то ні, вони дорослі діти, вони мають свої сім'ї, кожне, ну, так до них не пхаєш, говориш, але не напрягаєш їх. І коли вона побачила мої результати, чоловіка, ну мої як мої, але, знаєте, тому що внутрішні такі результати ніхто не бачить, правда? це Я знаю.
Ну, так.
А це таке от внутрішнє, як чоловіка пропала ця гуля, о, вона сама прийшла до мене, каже: мама, я хочу вживати капсулу. По сьогоднішній день також вже дев'ятий місяць вживає. І от чоловіка ця гуля пропала, хронічний гайморит в нього був. У нього такий був період, що він задихався, особливо вночі він не міг дихати. І операції робили. 5 років десь було спокою після операції, надальше знову пішла це загострення. Знову ж таки, ця проблема в нас вирішена. Перестав хропіти, що в кожного мужчини майже є, правда?
Ой, Що ви йому давали від того, що він не хропить?
Ранкові, вечірні на постійній основі.
Я вже казала, з медведем більше не буду спати.
Ще буде, ще потрібен час. Ми півтора року маємо.
Ще потрібен час.
Півтора року то трошки є час.
Ну та я просто питаюся, що ви йому дали.
Ось такі результати чоловіка. Може, я дещо і забула, ну приплив енергії, це само собою. Перестали вживати каву, набагато зменшилася тарілка харчування, от помінялися смакові такі якості, то однозначно.
То замітно,
Тепер дочки прийшла алергія на всі молочні продукти. Так, в неї буває ще загострення, хоч 9 місяців вживає, буває загострення, але прищики не на лиці, а на ліктях і на колінах. Хоч їх ніколи на ліктях, на колінах не було, все на лиці. Ці прищики були такі водяні, вони тріскали, вона постійно мазь, вона без мазі не йде, вона деколи, тому що живе у Львові, а приїжджає до мене в село, вона як мазь забувала, вона могла з половини дороги вертатися за тою мазю, тому що кожен день в неї була висипка. Не могла вона взагалі не могла їсти нічого молочного, алкоголь це навіть і розмови нема, зараз вона собі дозволяє все.
Ну, ще якби трошки оберігалась, то може би і не було цієї висипки на руках, але це буває раз на місяць, але не так, як кожен день, кожен день. І такі зміни. У мене сьогодні зять почав пити капсули.
Супер.
Це вже супер.
Так, він так казав, що та що ми там все щось, ну, от внуки мої внуки п'ють. Саме перше мене почала внучка, ну, чоловік і внучка 4,5 рочки. От я вже говорила, що дякуючи дочці за те, вона сама не пила, але нічого не мала проти, що я даю дочці, внучці 4,5 рочки. Ну так, ну та давайте, та хочете, то давайте. Я поясню, що я знаю, що я даю, правда? Тому що кожна мама, бабуся хоче для своїх дітей саме краще. Вона давала і гострики, до речі, з малої. Ну, не давала ніяких проблем, але для профілактики давала.
А що давала, Леся, і скільки?
Тільки елев.
Солодкий?
Солодкого вона не хотіла, ви знаєте, гіркий елев, шосту частинку.
Капсулу? Скільки? Шосту.
Ми давали так от два рази в тиждень, потім раз в тиждень. Зараз вона п'є от коли хоче. Хоче, я їй імунокод показую. Хоче п'є, хоче не п'є. Зараз вона собі сама вирішує. Ну і імунокод часто дочка дає, тому що вони ходять в садик, ну, мала ходить в садик, і слава Богу, всі діти хворіють, наші внуки ходять в садик постійно. Ну, там нема, щоб вони, може, якісь сопліки, субота, одне вихідні, вона їм зразу три рази денно по одній тій капсулі імунокоду дасть, і все. Вона нараз каже: "Баба, скажи мамі, нехай не дає імунокоду, я завтра не хочу йти в садик". Я кажу, я з мамою домовлюся. Так, от і такі результати. Тепер.